Фу, какая гадость! Фу, что это воняет? Всім привіт, ви на каналі Karina Kids Show.
Сол.
І ми купаємось в басейні, і ми хочемо показати вам, які у нас є круги і матраси всякі, і круги. Каміка перша показує, що у тебе є.
Это я что такой?
Лодка.
Не, я сама хочу.
То піднімай. Показуй.
Матьяс.
То покажи всім.
Матьяс.
Ми сьогодні з дітками були в магазині, правильно, дітки?
На оптовій.
Да.
Так, і наші дівчатка собі вибрали такі різні речі для басейну. Камілочка таку лодочку взяла, покажи, будь ласка.
Это не идетка.
А що це?
Матьяс.
Матрас?
Да.
Ну, давай покажемо, хай буде матрас. Такий рожевий матрас. Тут таке віконечко. Якщо плавать на морі, то будеш дивитися.
Это идетка. Это идетка.
Така лодочка, да, невеличка? А що на ній намальовано? Давай покажемо діткам.
Птичка.
Це качечка, її як звати?
Качечка.
Дейзі.
Это качечка, это очень дети. Это мне малыш.
Дейзі? А це Міні Маус, правильно. Така лодочка цікава. Це наш зелений круг старенький.
Старенький.
Це подушечка наша старенька, а це теж сьогоднішня покупка.
Добрий день. Ви подивилися телевізор є на каналі Karina Kids Show.
Показуй, зайенька, на свій круг. Так, бачите, такий жовто-блакитний з зірочками.
Дивіться. На ньому, знаєте, як треба плавати?
Як?
Він тут ручками, знаєте, для чого? Отак.
Ага, класно. Угу.
А ще у нас є подушка надувна.
Да.
Всім звісно і звісно.
І звісно. І звісно.
Пшеном.
І звісно.
І звісно.
Всім і звісно.
Ой, я знаю, що сказати. Дивіться. Дивіться. Ой.
Дівчатка, обережно.
О.
Так.
Я тортик, я тортик. Я тортик. Я тортик. Мене з'їдять.
Не їдять, не переживай. Камілунечка, а куди ти поплила в ті лодочки? А ми скажемо дідушці нашому, він дасть нам таку удочку, ловить рибку, і наша Камілуня буде на лодочці плавати.
Я тоже.
Ти теж будеш плавати? Отак?
Мама, что вы делаете?
Ну, привіт.
Мама, что вы делаете?
Привіт.
Ви там вітаєтесь.
Мама, что вы делаете?
Привіт. Хочеш вилазить?
Да.
Нести полотенечко? Ти змерзла, донечко?
Да.
Добре.
Чи спать хочеш?
Чи хочеш спадки?
А що, коли вилазить, завжди спать лягать.
Правда? А тепер ми їдемо на відпочинок.
Через декілька днів, не скажемо поки вам куди.
Ви самі відгадайтеся. Ми їдемо, але ми залишаємося в цій країні. Угадайте місто, пишіть в коментарях.
І потім там знімемо теж цікаве відео.
Да.
Мама, что за делать?
А поки що, дітки, ставте нам.
Лайки і підписуйтесь на канал.
На який маленька?
Пока-пока.
Никак. Ну все одно, пока-пока.
Тортику важко нирять.
Тортику важко нырять. Пока-пока.
Пока-пока.